Тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, діліться ними із друзями в соцмережах і таким чином підтримуєте наш проект. А тим часом має можливість поспілкуватися з нашим наступним гостем. З нами на зв'язок вийшов ветеран російсько-української війни, радник Центру стратегічних досліджень, незалежний журналіст Костянтин Ільченко. Вітання, пане Костянтине, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Пане Костянтине, знаємо, що триває судова тяганина між Центренерго і вами, і з вас Центренерго, я так розумію, хоче стягнути 200 тисяч гривень. І вчора відбулося чергове судове засідання Шевченківського районного суду Києва. Розкажіть, будь ласка, передовсім про те, за що з вас хочуть стягнути цю суму і що було вчора на суді.
Ну, почнемо з того, що я як журналіст провів низку журналістських розслідувань щодо корупційних дій посадових осіб Фонду держмайна України і Центренерго, яке підпорядковано цьому фонду. Я займаюся Центренерго десь плотно з 2020 року. Декілька генеральних директорів нам вдалося збити з цих посад, але ж система не змінюється, уходять одні, приходять інші, і все повторюється. Справа в тому, що мені вдалося як журналісту отримати акт ревізії Державної аудиторської служби України за неповний рік, календарний, з 21 по 22 рік, в якому зазначені збитки, що нанесені на Центренерго керівництвом Центренерго, майже 14 мільярдів гривень. А з них, це прямо в акті написано, майже 7 мільярдів це є фізичні кошти. Тобто це не якість, це не є результатом недбалого керівництва, це просто фізичні кошти, які були сьогодні на рахунку, а завтра дивним чином опинились десь на офшорах. І цей акт приховувався. З одного боку, Держаудитслужба не робила те, що вона мала би робити, тобто не зверталась до правоохоронних органів, бо це розкрадання в особливо великих розмірах, а керівництво Центренерго просто ховало цей акт. І от коли я його оприлюднив, написав там публікації, зробив свої коментарі, підклав туди документи, от тоді розпочався справжній скандал. І от на тлі цього скандалу до фонду держмайна прийшов Умєров, в якості голови цього фонду. Чому, власне кажучи, на мене подали до суду? Тому що я зачепив енергетичну мафію. Енергетична мафія складається з посадових осіб, ну, які займають найвищі посади в державі. Тобто генеральний директор Центренерго – звичайний фунт, якого призначають для того, щоб він крав. А оці посадові особи, вони їм гарантують безвідповідальність. Причому махрову безвідповідальність. І оця людина може тепер не просто красти, а, наприклад, на своїй машині просто їздити по людях, по тротуару. Їй нічого не буде, тому що вона є інструментом розкрадання для цих високопосадовців. Так от, на той час, в розпал цього скандалу прийшов головою фонду держмайна Умєров. І, чесно кажучи, я очікував цього призначення. Ну, я не знав, хто такий Умєров, але ж я вважав, що тепер прийде інша людина, Сенниченко, його попередник, втік, але ж ну, не може продовжуватися отакий безпреділ в державі постійно, тим більше президент Зеленський кожного разу в своєму відео каже, що триває боротьба з корупцією. І я сподівався, що Умєров наведе порядок. Але що зробив Умєров? Він почав лобіювати на посаду генерального директора некого Єгорова. І я звернув увагу, що незалежні члени наглядової ради Центренерго проти цього призначення і аргументують, тому що Умєров не має досвіду корпоративного управління, не розуміється на енергетиці і взагалі у нього є конфлікти інтересів. І в першу чергу те, що Умєров, вибачаюся, Єгоров є власником і директором компанії, яка займається реалізацією електроенергії за кордон, тобто української електроенергії. Тим не менш, Умєров, використовуючи залякування, шантаж, він поламав через коліна оцей наглядову раду цю і таки просунув цю людину. Зверніть увагу, це, що я кажу, це не просто мої якісь там видумки. Як і в першому прикладі я обґрунтовую свою позицію актом ревізії, так і тут те, що я зараз назвав, це воно записано в протоколах наглядової ради, в якому члени наглядової ради висловлюють Умєрову свою позицію. Крім того, член наглядової ради той же Безлепкін про це написав в листі до Шмигаля.
закликаючи, ну, якось припинити це. І от що зробив Єгоров. Впродовж буквально 3 місяців він наніс збитків. Спочатку фігурувала цифра 700 мільйонів гривень, а потім після мого розголосу вони щось там підправили 552 мільйони гривень за 3 місяці. Почали розбиратися, а відкіля ж ці збитки? Виявляється, Єгоров брав нашу з вами народну державну електроенергію, причому по цінах нижче інколи собівартості, виписував на свої прокладки фірми, які далі передавали цю електроенергію по документам на його фірму, де він власник, і це знову ж таки зайдіть в державний реєстр, там це написано. От. І далі через Молдову цю електроенергію ця компанія продавала країни ЄС. На мегаватті вони отримували кеш $20. Кеш – це те, що йде безпосередньо в кишеню і повз каси, тобто повз держбюджету, тобто вкрадені. Я просто взяв один біржовий день на біржі електроенергії і подивився на реалізацію саме цієї компанії. Так от, тільки за добу оця компашка клала собі в кишеню 34 тисячі євро. І знову таки ж все це документально підтверджено. І от коли пішов розголос, ну, знову таки піднявся скандал, і що зробив Умєров? Умєров почав воювати. З ким? З тими членами наглядової ради незалежними, які відстоювали державні інтереси. Уявляєте? І просто порушивши всі закони, все, що можна, і мораль, цих людей, там два члени наглядової ради, їх просто вигнали, витурили з Центренерго. Вони там зараз судяться, але ж я думаю, що з нашими судами там перспектив не буде. І надалі там зайшла інша команда і продовжила все це в традиціях, які вже тут десятиріччями проводяться. Отже, це не все. Крім того, така діяльність Фонду держмайна і Центренерго, яка спрямована на розкрадання державного майна, на проводження цих чорних сірих схем, все це обов'язково призведе до енергетичного колапсу. Так і сталося. Буквально там за місяць до опалювального сезону зупинилася Зміївська ТЕЦ, всі 10 енергоблоків. Чому? Тому що посадовці займалися кешами. Вугілля закупали по завищених цінах. Щоб ви розуміли, Центренерго закупила імпортне вугілля 500 тисяч тонн у Ахметова, тобто ДТЕК, на $100 вище за ринкової ціни з тонни. Тобто з однієї баржі Ахметова, це знову ж таки я довів документально, поклав собі в кишені 7 мільйонів доларів. Я написав заяву в НАБУ, і тепер там відкрите кримінальне провадження. І дійсно, енергетична мафія від мене не в восторгі. І тепер, коли я торкнувся теми підготовці до опалювального сезону, скандал вийшов за берега, і цією справою зацікавилась СБУ. І особисто Малюк прийняв керівництво Фонду держмайна і Центренерго, вислухав їх аргументи і назвав їх саботажниками і диверсантами. Ну, реально, вони робили все для того, щоб теплові електростанції не ремонтувалися після ракетних обстрілів. Вони робили все, щоб склади вугільні були порожні, і вони робили все, щоб держава мала отакі колосальні збитки під час війни. Це в той час, коли державний економічний сектор просто зобов'язаний заробляти гроші, бо грошей не вистачає. Була перевірка службою, і після цієї перевірки СБУ відкрили кримінальне провадження щодо заступника Умєрова Федоришина і двох членів наглядової ради Гота і Бусько. Ну, я, ви знаєте, зітхнув з полегшенням і подумав, ну, нарешті, нарешті таки у нас в Україні почалася справжня боротьба, і вже контррозвідка підключилася, і тепер оцю всю вату, оцю всю диверсантську саботажну гапоту почнуть висмикувати з посад. Ну, принаймні, я вважав, що ці люди залишать посади. І Умєров, і Федоришин, і ті, про кого я сказав, там, члени наглядової ради. Проте, буквально там, через 2 тижні вони всі пішли на підвищення.
Умєров пішов на посаду міністра оборони, Федоришин став на цей час головою фонду держмайна, а один із членів наглядової ради ГОТА очолив наглядову раду Центренерго. І от, ну, що можна думати після цього? І, звісно, я знову ж таки записав декілька відео на своєму YouTube-каналі, на Цензорнет блозі. Я хотів звернути увагу суспільства на це, щоб суспільство якось зреагувало. Воно зреагувало, обурилось ті, хто це бачив і читав, там, проявляли свою позицію в коментарях. І це дуже не сподобалось оцій енергетичній мафії. До речі, щоб ви розуміли, енергетична мафія – це не постійна персональна якась складова. Це мафія, яка персонально змінюється. От приходить людина на посаду фонду держмайна, все, вона тепер відповідає за енергетичну мафію державного сектора. Змінюється, приходить інше. Це то вже, яка пішла не енергетична мафія, тепер наступна енергетична мафія. Так от, енергетична мафія вирішила ну, на мені провести таку публічну порку, щоб іншим, я так думаю, ну, більше не хотілося б з нею там бодатися. І після цього Центренерго подало позов до суду, в якому звинуватили мене в тому, що я подав недостовірну інформацію, яку я видумав, і яка дуже їх образила. Тобто я образив енергетичну мафію, їм соромно стало, якось, може, навіть і почервоніли. І от вони вирішили відстояти своє таке порядне ім'я, тому моральна шкода тепер складає 200 тисяч гривень, які вони дуже хочуть з мене зняти. Але ж я розумію, що там справа не в грошах, бо вони кожного вечора там витрачають такі кошти в клубах, то для них це взагалі не кошти. Вони розуміють, що для нас з вами це кошти. Ми ж не крадемо, не обкрадаємо державу, ми навпаки захищаємо її. Якщо не на полі бою, то тут, в цьому ефірі. І їх намагання полягає в тому, щоб я зняв ці публікації з Центренерго. Розумієте? Бо це якорь. Йдуть вибори. Хоч там Арахамія сказав, що виборів не буде, я в це не вірю. Це йде підготовка до виборів. І уявляєте, як забиваєш прізвище Умєров, і виходить моя стаття. Хто такий Умєров? Все. А ці ж статті читають за кордоном. Ну, буквально вчора у мене була розмова, мені телефонували з Польщі, виявляється, вони теж це читають. Чекаю запрошення в Польщу, там цілий пул журналістів, які хочуть поспілкуватися на цю тему. І вони таким чином намагаються мене змусити. До речі, Федоришин мені там неодноразово через своїх адвокатів, меседжері, там, Укрпоштою присилав якісь повідомлення: знімайте ці публікації, негайно їх знімайте, бо вони там брехливі. Ні, шановні, не брехня. Я вчора на суді сказав, що кожне слово моє, кожне відео, в якому я зробив заяву про цих корупціонерів, воно підтверджено документально актами ревізії, протоколами наглядової ради, зверненнями до органів правоохоронних і влади. Тобто все це документально підтверджено. Тому взагалі я не розумію, яким чином вони намагаються там перемогти, бо в нормальній країні отакі злочинці просто, ну, злякались би подавати до суду, бо почитавши моє заперечення до позову, потрібно відкривати кримінальні провадження. І, до речі, от така наша діяльність, в тому числі і ваша, бо ви запрошуєте на ефір таких людей, як я, а я ж так токсичний для системи. <clears throat> Так от, є результати. Щоб ви розуміли, завдяки цьому відкриті кримінальні провадження не тільки щодо Федоришина, Готи там і інших, а й до Умєрова два кримінальних провадження по 172 статті і 364. Тобто це йдеться про незаконне звільнення працівників, це серйозна стаття, а друга – це про зловживання владою чи службовим становищем. Це взагалі катастрофа для держслужбовця. І чим це закінчиться, ну от судячи з того, що я побачив вчора на суді, я зрозумів, що суд є, ну, таким членом фан-клубу «Центренерго». Чому? Вчора йшли на судове засідання, було призначено розгляданню клопотань, дуже критичних і важливих для мене і для нас всіх, як суспільства, бо ми виборюємо своє право на соціальну справедливість, взагалі на правду. Так от, одно з них було про надання можливості вести прямий ефір з засідання в соцмережах, і воно одразу було відхилено суддею без права оскарження. Оце говорить про відкритість суду. Друге клопотання – це долучення в засіданні свідків. Йдеться про одного з членів наглядової ради, і суддя відхилив це. І ну, такого я спілкувався з юристами, вони кажуть, ну, за такі речі треба давати відвід судді. Ну, це позбавлення мене права на захист. І третє клопотання про долучення у справу доказів, тобто оцих протоколів, актів ревізії, переписки, звернень, я там просто бодався, розумієте? Ну, адвокатура Центренерго заперечує, каже, не потрібні ці докази. І я там два рази виступав, і ну, от тут я зміг переламати ситуацію, і вже суддя нічого не могла зробити, бо аргументи були залізні, і от це клопотання було задоволено.
Пане Костянтине, ну і насамкінець, скажіть, будь ласка, то коли буде наступне засідання і чого ви очікуєте від нього?
Ну, як буде далі, будемо... <clears throat> Ну, по-перше, я очікую перемоги, бо крім Шевченківського суду є ще і Європейський суд по правам людини. Більш того, підключається міжнародна журналістика, і ми це будемо просто обговорювати вже на більш інших рівнях. А наступне засідання буде 24 січня о 15 годині. Тому, київляни, хто є тут в Києві і які мають час, будь ласка, підтягуйтесь, бо це важливо, а мені це важливо від вас відчути підтримку. Ну і десь там кави поп'ємо, може чаю. Таке діло.
Дякую вам, пане Костянтине, за те, що знайшли можливість вийти в наш ефір, за те, що розповіли цю ситуацію. Радник Центру стратегічних досліджень, незалежний журналіст, ветеран російсько-української війни Костянтин Ільченко був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Костянтине, тримайтесь.
Дякую вам.